Привіт, друзі! Раді бачити вас на нашому кулінарному каналі. Сьогодні ми покажемо рецепт дуже смачного та ніжного кексу зі смаком лимону. Так що одразу підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Спочатку готуємо та відважуємо всі інгредієнти, які ви детально можете побачити в описі до відео. Далі починаємо все змішувати. Всипаємо цукор до глибокої тарілки. До цукру натираємо цедру одного лимона, змішуємо і додаємо п'ять яєць. Збиваємо до однорідної консистенції, додаємо ванільний цукор або ванільний екстракт. Потім вливаємо тридцятитрьохвідсоткові вершки кімнатної температури і просіємо борошно разом з розпушувачем. Змішуємо до повного розчинення грудочок так, щоб тісто стало однорідним та глянцевим. Останнім вливаємо рослинну рафіновану олію. Ще раз змішуємо і залишаємо тісто на десять хвилин. А поки підготуємо форму для випікання і завчасно розігріваємо духову шафу до ста шістдесяти градусів без конвекції. У нас форма розміром двадцять чотири на сім сантиметрів. Просто змащуємо її олією та вливаємо до неї готове тісто. Для того, щоб кекс мав красивий розріз, посередині робимо лінію з вершкового масла. Тепер ставимо в духову шафу на одну годину двадцять п'ять хвилин. Саме за такий час кекс повністю приготується. Готуємо сироп. Видавлюємо сік одного лимона. Далі в сотейник чи кастрюлю всипаємо цукор, вливаємо воду та сік лимона і ставимо на малий вогонь. Доводимо до кипіння, весь час помішуючи. І коли цукор повністю розчинився, то лимонний сироп готовий. Коли сплинув час випікання, дістаємо кекс і перевіряємо його дерев'яною шпажкою на готовність. Якщо тісто не прилипає до шпажки, то кекс готовий. Залишаємо його на деякий час для того, щоб він охолонув до кімнатної температури, і вже тоді поливаємо його холодним лимонним сиропом з усіх боків.
Прикрашаємо за бажанням цукровою пудрою та лимонною цедрою і подаємо до столу. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, то підтримайте нас вподобайкою або можете задонатити для розвитку українського кулінарного каналу. Всі реквізити в описі до відео. Усім смачного!